Так, даний лічильник дозволяє змінювати налаштування часу, який, часу, протягом якого живиться ніж, тобто, відповідно, ніж буде обертатися не по інерції, як це було раніше при механічному лічильнику, а е, буде двигун обертатися при подачі на нього напруги. Щоб зайти на налаштування, нажимаємо кнопку, двічі мигає індикатор, налаштування змінюється в межах від двох до восьми секунд. Зафіксовуємо значення, індикатор мигає один раз і показує діюче, текуче число настилів. Натискаючи кнопку «Старт», у нас фіксується настил, який ми відрізали. Якщо вимкнути живлення лічильника і ножа в цілому включити потім, то лічильник зберігає значення настилів, яке було вже записане в пам'ять. Для того, щоб заточити, ми знову ж включаємо ніж, користуємося заточкою. Якщо включили один чи декілька разів протягом заточки і необхідно відняти цих два рази, натискаємо ліву клавішу і інкрементуємо значення. Потім, ну і власне покажемо, як працює лінійка в роботі.